Неділя, сьоме грудня, і розклад по містам, е, по загрозам на наступний тиждень е, з восьмого по чотирнадцяте грудня. Дивимося місто, область, місто, область, обстріли, небезпека з повітря. Починаємо, як завжди, Харків. Так, місто Харків, покажіть, будь ласка, обстріли, небезпека з восьмого по чотирнадцяте грудня, наступний тиждень. Харків. Обстріли, загроза з повітря, наступний тиждень, місто Харків. Центр міста. Можуть летіти дрони з кількох сторін. Дрони з кількох сторін і центр міста під загрозою, обережно. Енергосистема, проблеми зі світлом або будуть продовжувати бити по, як, по світлу. Башня, ще якісь склади, торговельні центри. Обережно. Ударом зв'язати руки людям, щоб була смерть. Це мається на увазі, ну, давайте так, світло, енергосистема, хто живе поряд, склади якісь, хто живе поряд, центр міста, хто живе поряд. Харківська область з восьмого по чотирнадцяте грудня, загроза з повітря. Що в небезпеці? Харківська область, що в небезпеці з повітря наступний тиждень? Ну, обстріл підприємства, виробництва, якісь там, де працюють люди. Дронами знищувати все, де працюють люди. Знов ресурс, склади. Зупинка, і знов башня, і сонце. Енергосистема, тепло, енергосистема. Продовження цього. Що ще Харківщина під загрозою? Десятка, дев'ятка, відлюдник. Десятка, дев'ятка. Ну, дев'ятка, це, знаєте, десятка на дев'ятку, це коли ось, це, скоріш за все, світло, вода, тепло, опалення, ось, втрата задоволення в населення. Тобто, ну, знущатись над людьми. Давайте Донеччина, Краматорськ, Слов'янськ, місто Краматорськ обстрілюють авіабомбами, просто ж, ж, повний жах. Вони хочуть, вони хочуть по плану ці міста просто зробити руїнами. Вони це і роблять з усіма містами. Тепер на черзі Краматорськ і Слов'янськ. З восьмого по чотирнадцяте грудня місто Краматорськ. Загрози. Військовим велика небезпека. Світло, енергосистема. Карта ухода. З Краматорську люди виїжджають. Карта ухода. Деякі, звісно, ще приймають рішення, що робити. Але план один – виїжджати. Дивіться, хто живе в Краматорську, Слов'янську. Я не уявляю, чесно, я б не змогла жити під, під авіабомбами. Я би поїхала, я б не змогла. Мої б нерви цього не, не витримали. Тому Особливо з дітьми виїжджайте. Місто Слов'янськ. Загроза з повітря з восьмого по чотирнадцяте грудня. Слов'янськ вообще вищий суд і страх. Дуже страшно людям. Е, Обмеження в місті, нема нічого, ні води, ні тепла, ні опалення. Єдине, і знов карта уходу. Єдине, що я вам можу сказати, м, думайте, хто, за- хто дивиться і хто живе в Краматорську, Слов'янську, думайте над тим, що куди вам, куди вам поїхати. Куди, до кого, може, є в когось родичі або близькі, м, ось, уход. Знаєте, як ото, е, та не достанься ти нікому. Ось це про ці міста, Краматорськ і Слов'янськ. Не віддаєте, значить, ми їх знищимо. Ну це ви зрозуміли. Полтавщина, Полтава. Місто Полтава. Е, З восьмого по чотирнадцяте грудня. Місто Полтава. Небезпека з повітря. Сильний обстріл може бути міста Полтава. А де? Підприємства, виробництва, склади. Будьте обережні, хто живе. Підприємства, виробництва, склади, Полтава. Десятка, дев'ятка. Е, Дрони. Може бути нальот дронів. Знаєте, як ото сьогодні Кременчук. Нальот, дрони, балістика і ще й кінжали полетіли. Обережно. Е, Місто Кременчук. Загроза з пов- загро... Хоча сьогодні ж обстріляли, ну ладно. Місто Кременчук з восьмого по чотирнадцяте грудня. Наступний тиждень. Загроза з повітря є. Агресія, розбите серце, пошкодження чогось. Вищий суд. Щось там натворили, е, вищий суд таке. Повтор того, що було, і удар. Ви знаєте, може бути повтор того, що було, і знов удар. І знов дрони. Те, що не добили, можуть прилетіти, добити. Полтавська область з восьмого по чотирнадцяте грудня. Е, Загрози з повітря. Полтавська область. Загрози з повітря. М, Ж Д сполучення, Полтавська область. Дуже обережно. Хто живе поряд? Енергосистему, світло, вода, тепло, газ. Обережно. Хоча газ, може, вже весь і знищили. Полтавська область. Підприємства, виробництва. Хто живе поряд? Обережно.
І військовим дуже обережно на Полтавщині. Далі Дніпро. Місто Дніпро з восьмого по чотирнадцяте грудня. Місто Дніпро. Загроза, небезпека з повітря. Дніпро з восьмого по чотирнадцяте грудня. Теж вчора обстріляли. Кошмар. Сонце. Сонце – це енергосистема і десятка. Будуть бити знов по сонцю. Де енергосистема, хто живе поряд, обережно, але буде працювати і захист. Будуть бити плани, бити по складам. Ось, туз пентаклі, склади. Плани бити по складам. Знов. Е, Загнати людей е, в тупік. Тупік – це карта задоволення. Тобто у вас нема нічого, ні світла, ні тепла, ні опалення, ось таке все. Дніпро. Якщо буде літати розвідка, дуже обережно до балістики. Е, Військовим обережно буде. Так, і ще увага, хто живе біля Ж Д, колісницю. Агресія на колісницю ще може бути. Так, давайте лівий, правий. Дніпро. Наступний тиждень з восьмого по чотирнадцяте грудня. Е, Правий берег, загрози з повітря. Правий берег, Дніпро, загрози. Летить на щось коштовне. Околиці. Е, В очікуванні. Повтор того, що було. Дрони і повтор того, що було. Можуть летіти дрони, куди вони летять постійно, і повтор того, що було. І тут карта попередження будинки. Ось будинки, де в останній раз перелетіли дрони в будинок, де прям врізався або впали уламки. Дуже обережно ті міста, правий берег. Лівий берег, загроза з повітря, лівий берег, Дніпро, наступний тиждень. Плани, десятка, ілюзія. Е, Тут можуть, тут може літати якась розвідка, е, об'єкти біля води, подалі від води. Агресія. Агресія на якесь підприємство, воно біля води, мабуть, сонце. І на всяк випадок все одно залишається колісниця. Будьте обережні, з обох сторін колісниця, якщо є, е, ну, Ж Д обережно, хто живе поряд. Так, Павлоград. Павлоград з восьмого по чотирнадцяте грудня, місто Павлоград. Кошмарять постійно дронами. Е, Загроза з повітря, Павлоград. Склади, е, удари, жертви, е, зупинити щось, зупинка руху, Ж Д. Е, Дуже страшно людям. Е, Хімічне підприємство. Е, Розвідка літає. Склади, зупинити рух, Ж Д, хто живе поряд, вночі дуже страшно, та й може вдень теж. Хімічне підприємство. Хто живе поряд, обережно. Кам'янське з восьмого по чотирнадцяте грудня. Місто Кам'янське, загроза з повітря. З восьмого по чотирнадцяте грудня. Дрони можуть завітати, є в них такі плани. Куди? На енергосистему. Дивіться, Кам'янське, до вас можуть завітати дрони, оці шахеди на енергосистему і якісь склади. Наш... Будьте обережні. Тобто може бути нальот дронів. Кривий Ріг з восьмого по чотирнадцяте грудня, місто Кривий Ріг. Загроза з повітря. Кривий Ріг, загроза з повітря. Таємниця. Що таємниця? Таємний удар по Україні. Тобто нанести удар якийсь, що це? Центр міста. Дивіться, центр міста, будинки, дуже обережно. Диявол, тут як зробити боляче. І світло, енергосистема. Це може бути місто або район. Так, значить, давайте ще спитаю Нікополь. Місто Нікополь з восьмого по чотирнадцяте грудня. Загроза, небезпека з повітря. Місто Нікополь. Проблеми з- зі світлом у вас великі. Агресія на центр міста, будинки, дрони. Постійно літають оці дрони. Неможливо вийти, обмеження. Обмеження руху. У, обмеження руху, бо удари, тупік. Я не знаю, що вам сказати, Нікополь. Якщо літають F P V-дрони, ну як я вам можу сказати, де треба бути обережними? Всюди, всюди. Центр міста показую. Там, де якісь скупчення людей, остановки, я не знаю, базари. Хоча я думаю, що у вас там скупчення людей немає. Дніпропетровська область загалом з восьмого по чотирнадцяте грудня. Покажіть найбільша загроза з повітря. Де? Обмеження. По плану агресія, обмеження, енергосистема. Найбільша загроза енергосистеми Дніпропетровщина. Налякати людей. І Ж Д сполучення. Енергосистема, Ж Д сполучення. Місто Запоріжжя. З восьмого по чотирнадцяте грудня. Місто Запоріжжя. Загроза з повітря. Запоріжжя. З восьмого по чотирнадцяте Запоріжжя. Військовим дуже обережно бути. Лікарні, військові і все, що пов'язано з рухом, Ж Д, біля Ж Д.
Очікування, розпач. Повтор того, що було. Може бути повтор того, що було, і удар в серце. Ось останній болісний удар, який у вас був в Запоріжжя, де це було, ось знов повтор того, що було, тобто десь приблизно той район. Правий берег Запоріжжя з восьмого по чотирнадцяте грудня загроза з повітря. Правий. Правий. Світло, енергосистема, агресія. Правий берег, якесь підприємство обережно, пов'язане може бути зі світлом або окремо підприємство і якась енергосистема. Лівий берег з восьмого по чотирнадцяте грудня. Лівий берег, тут більше загрози, диявол, в очікуванні десять мечів. Заводська, поблизу підприємств, там, де літала розвідка або літає. Ж Д сполучення, я вже казала. Хто живе біля Ж Д. Ну, рух, все, що пов'язано з рухом. Далі Херсон. Херсон залишився без води, світла та опалення, як я зрозуміла по останнім новинам. З восьмого по чотирнадцяте грудня місто Херсон. Загроза з повітря. Херсон. Сила, паж мечів. Військовим. Прям загроза йде військовим. Ось це дрони, військові, десять мечів. Загроза йде військовим. Ну, мабуть, оці дрони. Удари по будинкам, смерть. Ну, у вас те ж саме, що в Нікополі. Карта уходу, навіть деякі, хто залишився, планують поїхати кудись. Вже не витримують цього всього. Якщо реально там залишилися без світла, без тепла і без опалення, то тут навіть деякі люди будуть кудись виїжджати. Ну, якщо є, звісно, звичайно, можливість. Загроза всюди. Не можу сказати чітко, де не показую. Миколаїв. Миколаїв з восьмого по чотирнадцяте грудня, місто Миколаїв. Загроза з повітря. Миколаїв. Удар по світлу. Миколаїв, удар по світлу. Може бути пошкоджене світло. Райони біля води. Обережно. Мост і Ж Д сполучення. Обережно. Миколаївська область. Загроза з повітря наступний тиждень. Десятка, вибір, область. Летить на щось військове. Летить в області Миколаївська на щось військове. Обережно. Миколаївська область і щось військове. Може, якісь там, я не знаю, тренувальні. Ну, в общем, якесь тренування. Ну, обережно, військові області. Одеса. З восьмого по чотирнадцяте грудня, місто Одеса, загроза з повітря.
Одеса. Страх вночі, удар. Зв'язані руки. Важкість. А куди удар? Будинки. Знов люди. Підприємство. Підприємство, а поряд багато будинків. Одеса, обережно. Одеса, загроза з повітря наступний тиждень. Енергосистема показує мені. І все, що пов'язано з рухом, повтор того, що було. Ну, тобто порти, рух, енергосистема. Центр міста, я думаю, теж і будинки, і ось підприємства, а поряд багато будинків. Одеська область з восьмого по чотирнадцяте грудня, загроза з повітря. Там, знаєте, навіть якісь такі коштовні будинки. Давайте новостройки, ось так, бо тут там була десятка, десятка пентаклів, десятка кубків. Це такі якісь дорогі. Ну, давайте так, новостройки якісь, обережно. Або висотки. Якщо летять дрони, спускайтесь на перший поверх. Одеська область. Що тут? Ну, тут військовий рух, військова колісниця і порти. Те, що приходить нам в порти щось, щось. Вони хочуть оце щось знищити. І енергосистема теж випадає, на жаль, в області. Фух, Кропивницький та Кіровоградська область. Місто Кропивницький та Кіровоградська область. Дрони можуть завітати. З восьмого по чотирнадцяте грудня. Загроза з повітря. Кропивницький та область. Загроза з повітря. Десятка. Знищити рух. Значить, в області, де є рух, залізниця, вокзали, обережно. Підприємства теж знищити. Підприємства і Ж Д. Кропивницький і Кіровоградська область. Ж Д, мости, Ж Д, все, що пов'язано з рухом. Черкаси і Черкаська область. З восьмого по чотирнадцяте грудня загроза з повітря. Черкаси та область. Світло, енергосистема і Ж Д сполучення. Світло, Ж Д, світло, Ж Д. Башня. Хто живе поряд, обережно. Далі Суми та область. Місто Суми та Сумська область. З восьмого по чотирнадцяте грудня загроза з повітря. Суми та область. Військовим бути дуже обережними. Суми та область. Да, військовим. Може бути удар по військовим. Страх вночі. А саме місто Суми. Загроза з повітря наступний тиждень. Якісь склади, дрони, дрони, склади, люди, будинки, повтор того, що було, залізниця, Ж Д вокзал, хто живе поряд.
Так, Чернігів та область. Чернігів, там взагалі якась дронова траса. Я, м, писали мені люди з Чернігова, що в нас дронова траса. Летять просто кожну, кожні десять хвилин. Воно просто як траса якась. Чернігів та Чернігівська область з восьмого по чотирнадцяте грудня. Загроза з повітря. Військовим обережно, знов ось військовим обережно. Е, Саме місто Чернігів, центр міста обережно, дрони. А куди? Куди ці дрони летять? На енергосистему в Чернігові. Так вони там взагалі вже знищили т- ту енергосистему. Куди там воно ще летить? Ну, тобто буде летіти те, що не знищили ще в Чернігівщині, в Чернігівщині, Чернігів, Чернігівщина, сонце. Куди ще? Чернігів, удар. Ох, плани, дрони. Ну, в общем, показує, що буде м, бити по світлу, де ще не розбили. А так взагалі, як знаєте, якщо як траса. Чернігів як траса, військовим обережно. Київ і Київська, е, я вже зовсім. Місто Київ з восьмого по чотирнадцяте грудня. Загроза з повітря. Місто Київ. З восьмого по чотирнадцяте грудня Київ. Загроза з повітря. Наступний тиждень. Боротьба, захист, е, обмеження, летить. Башня, обережно Київ. Наступний тиждень. Е, Є плани бити по світлу і по руху. Світло, рух, Київ. Ну, рух — це Ж Д, мости, я не знаю, там що ще, може, якийсь там, якийсь транспорт. Правий берег, місто Київ. З восьмого по чотирнадцяте грудня. Загроза з повітря, правий берег. Правий, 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 правий світло. Хто живе поряд зі світлом, ну, енергосистема, будинки, дуже обережно, правий берег. Хитрі якісь удари. І по чомусь військовому можуть вдарити. Або якесь військове, е, або буди, ну, я не знаю, може С Б У, або ГУР, щось таке показує. Лівий берег, загроза з повітря, місто Київ, наступний тиждень. Теж удар, повтор того, що було. Удари, повтор того, що у вас вже було. Куди вони там били лівий берег нещодавно, ось знову може туди летіти. Е, Світло, скоріш за все, знов склади. Е, Увага, хто живе біля якихось промзон, складів. Диявол в очікуванні вибору України. Ну, тобто буде тиск. Може бути обстріл, тому обережно.
Біла Церква. Теж кошмарили. Біла Церква. З восьмого по чотирнадцяте грудня. Місто Біла Церква. Загроза з повітря. Біла Церква. Наступний тиждень. Загроза з повітря. Адмінбудівлі. Адмінбудівлі Біла Церква. Дуже обережно. Е, Світло, енергосистема. Дрони. Збивають щось. І склади. Е, Військові склади, і самі військові, окремо якісь склади. Підприємства, виробництво, е, Ж Д сполучення. Біла Церква, ну так, багато точок, де треба бути обережними. Київська область загалом з восьмого по чотирнадцяте грудня. Які загрози з повітря? Е, Підприємства, виробництва, заводи, склади і так далі. Да, там, де працюють люди, Київщина, обережно. Е, Біла Церква, загроза для е, тьфу, блін, Київська область, загроза з повітря на наступний тиждень. Мгм. Да, це область, е, дрони, важкість, будинки є, склади є, е, удар, удари по правосуддю, повтор того, що було. Е, Продовжу, будуть продовжувати бити на наступному тижні по тим містам, по яким били на цьому тижні. Світло, м, с- світло, підприємства Ж Д, світло, підприємства Ж Д, да, і склади ось. Київщина, хочуть вибити по максимуму ресурси. Житомир та Житомирська область з восьмого по чотирнадцяте грудня. Загроза з повітря. Житомир та область. На першому місці Ж Д сполучення, Житомир та область. Будьте обережні. А на другому енергосистема. Рух, енергосистема. Вінниця та Вінницька область. Вінниця та Вінницька область. Загроза з повітря. Наступний тиждень. Вінниця. Удари по відлюднику – це енергосистема. Е, Вінниця і Ж Д сполучення. Що ж таке? Ж Д світло, Ж Д світло. І Вінниця, і Житомир, Ж Д світло. Хто живе поряд, обережно. Хмельницький. Загроза з повітря з восьмого по чотирнадцяте грудня. Хмельницький та область. Знов світло. Да, сонце, відлюдник, світло. Прям капітально можуть взятися за Хмельницький і область по енергосистемі. Що ще?
О, плани, якесь тут навчання, якісь ресурси, вибити ще якісь ресурси, якісь склади і підприємства, удари. І військовий рух, ну, Староконстантинів, це, мабуть, і так зрозуміло і без розкладу. Е, Чернівці та область. Чернівці та область. Є загроза наступний тиждень. Башня, луна, удар. А куди це? В очікуванні. Тобто вони в Чернівцях до чогось там придивляються. І може бути башня. А до чого це? Е, до чого це вони придивляються там? Чернівці. Важкість. Щось таємне. Щось, якесь таємне підприємство, Чернівці, Чернівці чи область. Або шукають, або придивляються, або хтось зливає інформацію. Івано-Франківськ з восьмого по чотирнадцяте грудня та Івано-Франківська область. Загрози з повітря. Область, е, якісь склади військові. Ну, або звичайні склади. Мгм. Є плани, щось планують. Щось військове. Тут склади і щось військове, Івано-Франківськ та область. Тернопіль та область з восьмого по чотирнадцяте грудня. Тернопіль та область з восьмого по чотирнадцяте грудня. Чи є загроза з повітря? І тут щось планують, щось хитре, щось мутять, якісь удари по правосуддю. Тобто, поки що тут йде Чернівці, Івано-Франківськ, Тернопіль та область винюхивають, куди е, наступні удари, куди буде летіти наступного разу. Тут поки що йде розвідка і плани винюхивають. Івано-Франківськ щось військове, е, Чернівці теж, а Тернопіль що? Те, що приховано, Тернопіль світло може бути, е, башня, да. А що ще? М, Куди буде агресія? Ну, теж може бути щось військове і світло випадає. Тобто йде якось, винюхивають, коротше, планують. Закарпаття є загроза наступний тиждень з восьмого по чотирнадцяте грудня. Закарпаття є загроза? Закарпаття. Відлюдник башня. Відлюдник башня. Відлюдник башня. Ну, я думаю, що відлюдник башня — це немає башні. Е, Єдине, що у вас тут є, це Під загрозою знаходяться якісь виробництва, підприємства. Обережно, на всяк випадок. Львів та область. Львів та область. З восьмого по чотирнадцяте грудня загрози з повітря. Наступний тиждень. Луна, Україна, летить, ресурс, повтор того, що було. Знов розвідка, винюхивають щось, зливають інформацію. Може бути повтор того, що було. Розбите серце, повтор розбитого серця. Буде летіти туди, куди летіло, наприклад, на цьому тижні. Знищити світло, знищити захист і обмежити рух. Військовим е, на Львівщині обережно. Так, Луцьк та Волинська область. Луцьк та Волинська область. Загроза з повітря наступний тиждень. Удари по ілюзії. М, Плани. Планують наступний удар. П- п- Плани на наступний удар. Щось військове їх тут цікавить. Ну, тобто, поки що цей тиждень плани на, на наступний удар, щось військове. Е, Рівне та область. На наступний тиждень є загроза з повітря з восьмого по чотирнадцяте грудня. Рівне. Смерть, летить. А тут е, підприємства і пов'яз... Да, е, Рівне і область, підприємства, будь-які підприємства, заводи, виробництво і енергосистема. Будьте обережні. Ось. І дрони можуть летіти на енергосистему.